Допомагаємо в ремонті і лагодимо в основному буси. Бус самий універсальний після пікапа. Перший універсальний автомобіль на війні – це пікап. Так, це 100%. І евакуація, і військові дії – це все пікап. Але другий універсальний автомобіль на війні – це саме бус. Це медичка, це, опять же, евакуація, це технічна допомога. От ми автомобіль оцей, що після обстрілу постраждав, якого відкупили, ми йому готовимо, швидше всього він піде в 72-гу бригаду, в технічний підрозділ, який нуль ремонтує. У хлопців в штаті немає таких автомобілів. Наприклад, виїхати в поле, де поламався танк, якому треба поставити гусеницю, то ти ж не поїдеш з ЗІЛом, КАМАЗом або ще що-то так. Загрузили бусика, особливо якщо він ще повний привод, це дуже рідкість така, але буває. Де угодно заїхав, отремонтували там і поїхав. Чи хтось тут на ротації, чи хлопці наші київські приїхали на ротацію, чи наші. Формувалася та ж сама 46-та бригада, да? Десантура. То поки хлопці були, вони до нас звертались, ми їм допомагали. Да? Ну, от. Потім хлопці уїхали в поля, ми для наших же ж хлопців купили автомобіль, зробили його під них, відправили туди. Ну, от. Тобто, поки тут стояла 30-ка, поки тут стояла 57-ма, поки тут стояли от різні, то вони ж, звісно, приїжджали до нас, то ми їх теж ремонтували. Тут, да, оцей автомобіль – це з тероборони Київської, яка зараз готовиться теж туди. Без спільноти однодумців нічого не було, тому що ресурси вони закінчуються буквально сразу. Допомагають всі, от тих же самих хлопців, які приходять на ремонт, у яких є можливість. Не все ми оплачуємо. Да? Хлопці оплачують, наприклад, запчастини, от закупку запчастин. Це дуже допомагає, бо дійсно це така недешева штука. От, ми працюємо, нас багато, в принципі. Є люди, які займаються своєю роботою, своєю справою, але або фінансово з нами беруть участь, от, фізично беруть участь. Нам фарбує машини дядько. Він свій особистий гараж, він вміє, йому подобається це фарбувати. Да? Він свій особистий гараж переладнав для того, щоб ми могли туди приїхати, він нам фарбував машини. Ми їх підготавлюємо, все, трем, там, заклеїмо, там, таке. От, і він нам фарбує. Якось у мене такий колега от, получився з часом, з 14-го року ще. От, що ми, Паша, що ми з ним то по окремості ми працювали, то разом. А оце от останнім часом, уже після лютого місяця того року, да, то якось ми до кучки теж так вийшло, збилися, що я був тут, а у нього була можливість, він теж Ганяв машини за кордону, то ми їх <clears throat> трошки до кучки збирали, і вони їхали. Люди з нашої громади допомагають. Навіть є, наприклад, родина Колесників, да? Вони знають, чим ми займаємося ще з 2014 року. Вони нас забезпечують від свічок окопних там, до провізії, ті ж самі шкарпетки. От у нас є в одному гаражику, воно так акуратно все складається, і ото хлопці приїжджають самі собі там: о, я хочу оце, забирай. Дуже багато яких питань вирішується просто так сходу. Був такий випадок, що сусіди от, теж, коли взнали, що потрібно гроші, скинулись в такій кількості, що от, ну, реально за 3 години нам принесли суму, із якої ми доремонтували той автомобіль. О, це автомобіль був для тридцятки, для снайперів. Той автомобіль ми доремонтували, потім ці гроші трошки пішли іще на ремонт автомобіля для розвідки, і остаток, я вже не пам'ятаю для кого, тобто з тої суми ми відремонтували 3 автомобіля. Не один, а 3. Наша громада – це вся країна.